Привіт, я Войцехівський Віталій, керівник театральної студії Альтерум Верум.
Віталій, скажіть, будь ласка, скільки людей приймало участь, точніше, приймає участь у створенні «Завтра-Помпея»?
дванадцять акторів, костюмер, ну вже тут в театрі світло, звук, це все окремі люди, ну я як режисер, ну і п'ять котів нашої театральної студії.
<laughs> Це дуже чудово, Віталій. Скажіть, будь ласка, на скільки відсотків уже е, можна сказати, що вистава поставлена?
Я думаю, можна було сказати, що вона готова на дев'яносто відсотків в нашому просторі вже два тижні назад. Однак наразі ми на сцені, більший формат, більший розмах, саме тому дев'яносто і пару репетицій буде сто. Щодо вистави «Завтра-Помпея», в першу чергу це вистава про Древній Рим, про загибель Помпеї. І завдяки цій, цієї вистави ми хочемо донести